Вітаю вас в ефірі «Цей день» з новинами п'ятниці 12 травня. В студії Олег Хендриксон. Починаємо з такого. Попрощалися з героєм. Криворіжці сьогодні провели в останню путь захисника України Павла Войналовича. Для комфорту відвідувачів
Наводимо лад, щоб створити комфортне життя в нашому місті.
Триває ремонт центральної алеї та благоустрій території парку Шахтарського для підтримки вітчизняного бізнесу.
Все залежить від того, скільки буде потім створено нових робочих місць.
Криворізькі підприємства отримують гранти на розвиток від держави. Чотири обстріли за ніч. Ворожі війська гатили зі ствольної артилерії по Нікополю та Марганцю. Цілили по селах Марганецької та Червоногригорівської громад. Детальна інформація від обласного управління ДСНС далі.
За сьогоднішню ніч агресор чотири рази вдарив з важкої артилерії по Нікопольському району. Під ударом у нас опинились Нікополь, Червоногригорівська та Марганецька громади. Місця прильотів зараз обстежують рятувальники та уточнюють інформацію щодо наслідків події. На щастя, обійшлося без загиблих та постраждалих. Також, за уточненими даними, через вчорашній вечірній обстріл у Мирівській громаді пошкоджені лікарня, адмінбудівля та 11 приватних будинків. Повністю зруйнована одна господарська споруда та ще 7 пошкоджені. Також побиті мікроавтобус, легковий автомобіль, газогони та лінії електропередач.
Загинув за Україну. Сьогодні криворіжці провели в останню путь Павла Войналовича. 7 травня він поліг у бою, захищаючи країну від рашистів.
У мирний час Павло Войналович більше 15 років присвятив роботі на шахті Криворізькій. Був мобілізований у перші дні повномасштабної війни. Воював на Донецькому напрямку у складі 55-ї окремої артилерійської бригади «Запорізька Січ». 7 травня життя бійця обірвав ворожий артобстріл. Павло був мужнім чоловіком, згадують його побратими.
Показав він себе на відмінно, хоча вони і прийшли як мобілізовані.
Показав себе навідником на добре. Дорікань до нього не було, завжди знав свою роботу. Це був артилерійський обстріл Російської Федерації з їхнього боку. Це був снаряд 152 калібру, скоріше за все, що це був гіацинт Б.
Провести Павла Войналовича в останню путь до сектора почесних поховань на центральному кладовищі сьогодні прийшли рідні, друзі, колеги, військові. Це велика втрата, кажуть ті, хто завжди пам'ятатиме Павла відповідальним, добрим і чуйним.
Він виріс у мене на очах. Дуже добра людина, дуже добрий син, заботливий. Він дуже любив і маму, і всім допомагав. Це така людина, що безотказна. І оце утеря така.
Це така людина була, що він завжди всім допомагав. Мене з ним пов'язало все. І ремонти квартир, і побут батьків, все. Безотказна людина була. Сім'я, в першу чергу, у нього була. Останні роки дуже важко його було витягнути на хвилинку кави попити. Даже приїжджав на відпуск, я рази чотири приїжджав до нього, він відмовлявся. Родина була прежде всього.
У 46-річного криворізького воїна залишилось двоє дітей, дружина і мама. Поховали Павла Войналовича з усіма військовими почестями. Михайло Бистров, Вадим Діденко. Цей день.
У селищі Широке Криворізького району скоєне жорстоке убивство. 10 травня під час гасіння пожежі у приватному будинку рятувальники виявили тіло жінки з ознаками насильницької смерті. Про це повідомили поліцію. Ось що з'ясували правоохоронці.
9 травня у власниці будинку виник конфлікт з двома чоловіками віком 19 та 43 років. Вони напали на жінку, завдали їй численні травми та ножове поранення. Потім заволоділи майном 65-річної потерпілої та втекли з місця злочину. Наступного дня нападники повернулись та підпалили кімнату. Співробітники кримінальної поліції затримали зловмисників в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. З місця події вилучили знаряддя злочину, кухонний ніж та фрагменти табурета. 11 травня чоловікам повідомили про підозру у скоєнні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 4 статті 187 та пункту 6 пункту 9 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання щодо обрання нападникам запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Впорядкування парків та скверів, інших місць відпочинку криворіжців, введення в роботу фонтанів, озеленення. У місті тривають роботи з благоустрою. Зараз у Покровському районі ремонтують центральну алею парку «Шахтарський». Там сьогодні побував Іван Проводов.
Парк Шахтарський у Покровському районі. Цьогоріч він стане центром проведення заходів до Дня міста. Наразі триває його благоустрій. Сьогодні Юрій Вілкул провів у парку виїзну нараду.
Життя триває, не дивлячись на воєнний стан, ми в місті наводимо порядок. Будуються і дороги, ремонтуються, парки, сквери. От зараз ми в парку Шахтарському приводимо до ладу центральну алею і наводимо лад, щоб створити комфортне життя в нашому місті.
Ремонт центральної алеї розпочали майже місяць тому. Демонтували старе асфальтобетонне покриття, замінили бордюри уздовж клумб та алеї, оновили люки колодязів інженерних мереж.
Ми замінили поребрик, бордюри, значить, і частично основання. Старе основання не трогали, тому що там, воно, ви бачите, красний щебінь, такий, так сказати, кварцитовий. Закрили його піщано-сумішю піщано-гравійною.
Підрядники відремонтували зливову каналізацію та замінили всю систему водозливу.
Вона буде проходити з вулиці Мусорського. Значить, там вложено 183 метра труби діаметром 630 мм. Потім йде по відкритому каналу в парку, проходить під оцима тротуарними доріжками, значить, і виходить вже в рівчак, і вона уходить там в отстойники такі. От. Із-за того, що тут вона була вже забита, її невозможно було отремонтувати. А також ми розгружаємо вулицю Мусорського в самому піковому моменті, там завжди застой води, ми її соєдинили. Таким образом, производимо ремонт і ливневої каналізації, і дорожнього покриття.
Вже розпочалися роботи з відновлення асфальтного покриття на площі у понад 8 тисяч квадратних метрів. У парку Шахтарський обрізали сухостій та провели омолодження дерев, розбили нові клумби. Завершити роботи на головній алеї парку Шахтарського підрядники обіцяють за тиждень. Іван Проводов, Максим Пономарьов. Цей день.
Цьогоріч у Кривому Розі зареєстровано понад 260 нових суб'єктів бізнесу. А від початку повномасштабної війни більше 800. Попри нинішні реалії, приватні підприємства не припинили діяльність. За сприяння влади міста отримують гранти від держави на розвиток. Тему продовжить Іван Проводов.
Розвивати власну справу цілком реально навіть в умовах війни, стверджують підприємці, що скористалися можливістю грантової підтримки свого бізнесу. Нині в місті у топі програма «Власна справа». Її учасники можуть отримати фінансову допомогу від держави у вигляді мікрогранту від 50 до 250 тисяч гривень. Гроші можна витратити на придбання чи лізинг обладнання, закупівлю сировини та матеріалів, на оренду приміщень. Світлана Прохорович – приватна підприємиця. Торік відкрила хімчистку. Розповідає, вклалася у першочергове обладнання, а з часом дізналася, що місто сприяє в отриманні грантів від держави.
Ми звернулися до нашого району, до виконкому і в місто. Також нас проконсультували, що є такі програми, як грант на власну справу. Ознайомилися ми з програмою на порталі «Дія». Ми подивилися все, склали бізнес-план, подали бізнес-план, захистили його. Ось, власне, і все. На сьогоднішній день ми маємо власну справу, яка працює.
Світлана отримала грант у розмірі 250 тисяч гривень. За умовами програми мала створити не менше двох робочих місць. Наймані працівники офіційно оформлені, за них підприємиця сплачує податки. Частину гранту вже реалізувала, купила нове італійське обладнання. На черзі придбання промислової пральної машини та сушильного барабана. Всі операції задокументовані.
Звітність є, по-перше, гроші надходять на спецрахунок, до якого я не маю доступу. Я повинна надати до Ощадного банку паперові документи, це договір, рахунок, специфікація. Вони роблять паперову виписку і гроші перераховуються, власне, вже продавцю. І щоквартально або мінімум раз на півроку буде приходити центр зайнятості, податкова нас буде контролювати щодо, тому що грант саме є не повернення фінансів, а повернення цього гранту за рахунок сплати податків.
Нині вже 44 підприємці в Кривому Розі отримали гранти і створили майже 100 нових робочих місць.
Загалом можна підприємці або фізичні особи можуть подати на фінансову підтримку від 50 до 1 мільйона, до 10 мільйонів гривень. Все залежить від того, скільки буде потім створено нових робочих місць, в залежності від програми. Є, крім власної справи, є проекти «Мій сад», є «Моя теплиця». З квітня місяця розширено можливості для учасників бойових дій, членів їх родин.
Ті, хто постраждав, отримав інвалідність внаслідок бойових дій.
Основна державна грантова програма для стимулювання бізнесу – урядовий проєкт «Є робота». У ньому програми мікрогрантів на відкриття чи розвиток бізнесу, грантів на створення і розвиток переробних підприємств. Ще одна програма, участь в якій беруть криворіжці – «Новий рівень». Тут грант надається у розмірі до 8 мільйонів гривень за умови співфінансування на придбання обладнання для збільшення виробничих потужностей переробних підприємств. Іван Проводов, Олег Хендриксон, Денис Захаров, Артем Кравченко. Цей день.
Цей день триває. Далі дізнаєтесь про таке. Бронза всеукраїнських змагань.
Це не прості змагання, 7 видів військового багатоборства, це складні види.
Команда Криворізького ліцею з посиленою військовою підготовкою успішно виступила на спартакіаді допризовників. Святкові травневі виплати надійдуть на рахунки ветеранів у нові терміни. Згідно з нещодавно прийнятим законопроектом, кошти слід очікувати наприкінці літа до Дня Незалежності України.
Щороку до 5 травня наші ветерани та члени сімей загиблих померлих ветеранів війни отримували одноразову матеріальну допомогу. У цьому році дещо змінилося, і в зв'язку з тим, що цих виплат не надійшло, а серед ветеранів є і люди поважного віку, почалися чисельні звернення на телефони гарячих ліній, тобто люди хочуть дізнатися інформацію. Хочу нагадати, що цього року був прийнятий закон України, який набув чинності 15 квітня, про те, що ці виплати переносяться і приурочуються до Дня Незалежності України, тобто 24 серпня. Всі кошти обов'язково будуть надійдуть тим категоріям осіб, яким вони мають надійти, так що кошти будуть обов'язково. На сьогоднішній день ще невідомо, в якому розмірі будуть ці виплати, тому що розмір виплат приймає Кабінет міністрів України.
У Кривому Розі триває третя у цьому році хвиля соціальної програми, в ході якої безкоштовні проднабори отримують передусім пенсіонери. У Саксаганському районі за перші дні таку допомогу видали майже 3000 родин.
У Саксаганському районі працюють 5 пунктів видачі продовольчих наборів. Відвідувачів приймають з понеділка по суботу з 8 до 16 години. Черговий етап соціальної допомоги розпочався на цьому тижні.
10 травня стартувала третя хвиля видачі безкоштовних продуктових наборів від Ради оборони міста мешканцям міста Кривого Рогу. Під час цієї хвилі планується видавати продуктові набори сім'ям, яких є отримувачі пенсії в розмірі більше ніж 2600 гривень до 8100 гривень включно, та сім'ям, які потребують невідкладної допомоги.
Загалом до кінця травня планують видати 8,5 тисяч наборів жителям Саксаганського району. Перші дні видались активними.
За 2 дні роботи пунктів нами видано 2700 набори, це 32% від загальної кількості. Малорухомі особи отримують продуктові набори за місцем свого проживання.
Також хочу зауважити, що для зручності наших мешканців продуктові набори зараз можна отримати не лише за паспортом, а й за наявності багатофункціональної картки криворіжця. Якщо такої картки немає, то у кожному нашому пункті є можливість оформити дану картку.
Мешканці району, передусім пенсіонери, отримують безкоштовні набори. Кажуть, у них всі продукти першої необхідності.
Мука, крупа, макарони, тушонка, як же, соняшникова олія. Такі всі продукти, що потрібні. Вдячна, що наша влада міста піклується в такий нелегкий час для країни.
Дуже багато людей не мають змоги купити саме необхідне в магазинах, тому що борошно – це ще так ціна нормальна, а цукор, а м'ясо, а тушенка – це, будь ласка, перша страва, друга, третя, ну, що хочете можна зробити, хоч пиріжки з м'ясом.
Загалом у місті планують видати в цю хвилю соцдопомоги майже 60 тисяч проднаборів. Встигнути її отримати слід до кінця травня. Олена Павловець, Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.
Призове місце на престижних змаганнях. Вихованці Криворізького ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою здобули срібло всеукраїнської спартакіади серед допризовної молоді. Далі докладніше. Сім непростих дисциплін і кращі збірні України. Так виглядав спортивний форум для допризовників. Змагання відбулися на Волині.
З 2 травня по 7 травня в місті Луцьк проходила спартакіада України серед допризивників. Це багатоборство. Біг 100 метрів, підтягування, метання гранати, стрільба, плавання, біг 3000 метрів і полоса перешкодами 400 метрів.
Збірна Дніпропетровщини складалася виключно з криворізьких спортсменів. Честь області та міста на спартакіаді відстоювали вихованці ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою.
Ми ставимо перед собою завжди максимальні цілі і готуємо команду на максимальних обертах. Команда готується за допомогою заслуженого тренера України Каруци Жоржа Андрійовича. Це непрості змагання, 7 видів військового багатоборства, це складні види: бігти, пливсти, стріляти, метати гранату, долати смугу перешкод. Це може жодному з школярів це не під силу. Тому за нашу Дніпропетровську область виступають ліцеїсти Криворізького ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою.
Серед тих, хто кував почесне срібло, Дмитро Штамбург. Хлопець каже, такі змагання для нього – почесна і дуже непроста місія.
Я зайняв перше місце серед всіх ліцеїстів по бігу на 100 метрів. І також ще один наш ліцеїст зайняв третє місце по підтягуванням. І я вважаю, що це дуже престижно і почесно виступати за наш ліцей І відстоювати його честь, тому що відбиралося 10 ліцеїстів, це було також непросто. Спочатку потрібно було пройти відбір, тобто у нас були міні-змагання тут.
Зараз срібні призери турніру повернулися до навчання та тренувань. Кажуть, намагаються тримати себе у формі. В планах криворіжців участь у спартакіаді серед ліцеїв. Олег Хендриксон, Максим Пономарьов. Цей день. На цьому наш випуск завершено. Попереду вихідні. Проведіть їх з користю. Бережіть себе.